4 квітня у Волинській православній богословській академії відбулася конференція щодо наказу патріарха РПЦ Кіріла, який був опублікований на 26-му Всесвітньому соборі у Москві. У документі зазначається, що російська збройна агресія проти України, тобто так зване СВО, це священна війна, а українці – це субетнос Росії. Також основною хворою ідеєю патріарха РПЦ Кіріла є знищення ворога, тобто вбивство українців, і захист від сатанинського впливу Заходу.
На сьогоднішній день для нас це є небезпечним і застерігаючим той момент, що ідеологія трьох братніх народів вже пішла в небуття. Сьогодні починає панувати ідеологія руського міра, тобто є руський етнос, все остальне субетноси.
За словами митрополита Михаїла, церква, яка пропагує смерть і ненависть, освячує зброю для вбивства, самостійно відколює себе від світового православ'я.
Це є небезпечно, що церква замість пропаганди любові, миру, порозуміння, опираючись на слова Спасителя, що так пізнають, що ви учні мої, якщо будете мати любов між собою. Сьогодні церква, не сама церква, представники російської церкви, окремі, не можна сказати, що абсолютно 100% всі так думають, але більша частина так думає, закликають до священної війни. Що собою передбачає священна війна? Знищення ворога. А ворог в їхніх очах – це Україна і українці.
Митрополит переконаний, що найнебезпечнішим є те, що в Україні й досі залишається багато послідовників Московського патріархату, і ці хворі ідеї можуть бути нав'язані й українцям. Тому митрополит виокремив основне завдання ПЦУ на даний момент.
Сьогоднішній круглий стіл, власне, наголосити українцям, щоб не бути сліпими і не бути глухими. Усвідомити, що за цим рішенням, за цим наказом Руського собора йде виконання, і хто його буде виконувати, і росіяни, і українці, які в Україні. Ми повинні про це усвідомити, що це не просто війна, що це не просто бойові дії, що це ще війна за розум, за серця, а не лише війна за територію.
Митрополит Луцький та Волинський Михаїл наголошує, що українці повинні мати спільну, єдину, сильну ідею, аби зуміти протистояти ворогу і не піддаватися пропагандистським ідеям окупантів.
Собор і на ідеологію руського міра.